Так, друзі, доброго дня, всіх рад бачити в себе на каналі. Зарізали ми чергового кабанчика. На даний момент це буде в нас ландрас. І зараз, як завжди, почнемо согласно нашого зошита, згідно зошита, розроблять, розділять, що на фарш, що на переробку пустимо, що куди, те і, як то кажуть, будемо робити. Тому, як завжди, поїхали. Знову ж таки, ріжемо шию, максимально стараємося гарно обезкровити кабанчика. Так, і поїхали потихеньку. Знову ж таки, ніж Трамонтіно вчора, оце тільки вчора забрав, піднаточив, то що оце вже десь, ну, місяців 6, може більше. Я його не точив взагалі. Тепер вообще бомба. Дивіться. Просто шепче ніж. Там хто бачив коротеньке відео стосовно, бо я щебня привіз. Так той роботяга і не появився мій. А той другий, що постійно мені допомагає, заболів. Чи заболів, чи що він там, не знаю. Деякі пишуть, що це дешево. Типа за таку кучу 700 гривень, хоча це ж просто візьми його розкидай. Там же ж нема нічого такого, знаєте, академічної роботи якоїсь такої сверхъестественної, що за це треба тисячі платити. Машина, звісно, як завозила, такого мені там наробила, що це просто капець. Прийдеться отут перед заїздом, перед воротами болото те убирати і потім після того вже якось думати, тому що дуже так воно все зірвало. Філеєчки зараз наші підзачистимо, щоб були чистенькі. Все, що, як то кажуть, нам не подобається на м'ясі, ми це все діло відправляємо на фарш. Фаршик теж робимо, продаємо. Як то кажуть, все по максимуму. Що можемо зробити, те і реалізовуємо. Почать торгувати, це теж, я вам скажу, справа не така легка, як кажеться на перший погляд. Типа, та що його там торгувати? Та ну попробуйте, що його торгувати. Попробуйте вклинитися в всю цю двіжуху, як то кажуть, да? Там, попробуйте набити клієнта свого чесним шляхом. Можна, звісно ж, і нечесним. Є різні люди, і в кожного, знаєте, свій підхід до цього всього процесу.
Жива вага у нас на даний момент 65 гривень даже вже. Це те, що їздять, беруть хлопці. Харківці ось там з одним підписчиком переписувалися, вони беруть по 70, по-моєму. А, 67 він мені писав, да, 67 гривень. Ну, багато, мало. Важко сказати, але я вважаю, що трішки недостатньо. Як на мене, 65 гривень це, ну, це зовсім не годиться. Тому що людина над цим порося протягалася, а тоді брати так і за безцінь віддавати 65 гривень. Ну, це, чесно кажучи, ні о чому. Що таке 65 гривень за кілограм живої ваги? Це фактично, дивіться, порося хай 130 кілограм помножити на 65. 8450. Ну і потрібно ще ж відняти 3%. Ото й рахуйте. Вигодно, невигодно. Знову ж каже, таки, каже, там нас там черга, їм все розказують, що і черга, і те, все, третє, десяте. Ну, коротше, все як завжди. Наша пісня стара, починай спочатку. Уміють вони підрозказати, ну, це таке, справа кожного. Хтось хоче продає, хтось не хоче не продає, хтось пробує сам реалізувати те, що виростив. Хтось пробує там, знову ж таки, один підписчик. Я до хороших думок я прислухаюсь, повірте. Каже, що він почав коптить багато. Ну, хто зна, таке я собі думаю, ну, коптіння раз на раз. Я розумію, коли... Зараз картонку візьму. Коптіння я розумію, коли, наприклад, цей, да, там Новий рік, там перед Пасхою. У нас люди їдять реально двічі в рік гарно. Це на Новий рік і на Пасху. Да, отут реально можна ще про щось думати, гадати. Як воно от на даний момент піде коптіння, ну не знаю, чесно. Але він каже, що хорошо йде, що класна штука. Ну, чесно скажу. У мене є певні сумніви з даного питання.
Але я все ж таки задумуюсь стосовно того, щоб також почати ще самостійно коптити свою продукцію. Купити той самий древос, який всі рекламують, і попробувати працювати. Подивимося, я ж кажу, всьому свій час. З лопаточки зараз лишненьке поубираємо, бо у нас одна лопаточка ціла замовлена, інша там 2 кілограма, а тут там в мене є людина також візьме. Якось так підзачистили. В принципі. Пишіть, що у вас твориться з ціною на м'ясо сало, тому що чую, в деяких регіонах сало взагалі заганяють за 300 гривень за кілограм. Я, чесно, я не розумію, що може бути в салові за 300 гривень. Що там такого? Чесно, от. Що може бути такого в салі, щоб за нього заплатити 300 гривень? Не знаю, чесно. Так, пройдемося по задочках у нас. Ніжка, путер, задок. 5, 8. 13, 16. Все, наче. Ніж ріже взагалі зараз, оце як наточили, <laughs> дуже гарно. Подивимося, наскільки його хватить. Але я ж кажу, перед цим, ну, півроку це точно я його не носив. А це якраз і сокирку відніс, він, чоловік мені заділав, як то кажуть. І заодне зробили і ножичок, то що вже він трошки. Я його то наче і мусатиком підганяю, але вже то не то. Так, нам надо 3 кіло. 3200, отак. Раз кусок.
Наступний. Тому пишіть в коментарях, що у вас там з ціною на сало. Чесно, дуже цікаво. Я розумію, всі, ну, і наслуханий, як то кажуть, да, про наше миргородське, то це в основному вони там лупасили ціну за сало, як я не знаю. Прям таке, ну що там може бути? Якщо воно нормально, гарно впечене, гарно все зроблено, то ну, не знаю. Що в ньому може бути такого прям так необичного? Але, бачите, люди зробили свій бренд, як би мовити, да? Миргородське сало. І все, і контора работає. Ось теж 3200 якраз шикарні кусочки. Задочка, оп. Це ми. Оп, сюди. Так, в принципі, на даному етапі з м'ясом ми вже розділили. Ми ще просто я ще пізніше з лопаточками виріжу. І тепер зараз пакетик візьму і трішки попрацюємо із салком. Після того вже, в принципі, як ошийок вирізати відбивну те все, то я вже показував, тут нема нічого такого нового. Це я вже кульочок приготував для обрізок. І зараз пройдемося ще по салку. Як завжди, всі розказують, що ніж сало свіженьке не бере. Ну, у нас він, в принципі, свіженько наточений, то він бере у нас усе. Оп. Трошечки. Ой-ой-ой, салко в цей раз шикардосовське. І тепер далі підганяємо під черевинку нашу, щоб було гарненько. Ще не застила, трошки так собі важче вирізати нижню частину.
Так. Угу. І все, одна половинка підчеревинки готова. А це на фарш піде. Як то кажуть, щоб по мінімуму було відходів, треба працювати і максимально пробувати переробити. Тому і є бажання, оце ж стосовно коптілки своєї. І ти ні від кого ти не залежний. Ти максимально, що можеш, сам робиш. І все. І все йде як по маслу, як то кажуть. Також напишіть, що у вас з ціною на сало, на м'ясо. Також цікаво, що у вас, бо всі розказують, що жива вага впала, але наскільки я знаю, то. Ну як, я знаю, що ціна на живу вагу впала, але ціна на продукцію, на те саме м'ясо, сало на базарах далеко не впала. І навіщо розказувати, що те все третє, десяте, ми там на чомусь опустили, щось підняли. Якось незрозуміло. Хай підстива, тоді ще трошки підрівняємо. І буде отлично. Черевинка така сьогодні товстенька, гарненька.
Тун-тун. Так. Спинку ми поодділяли. Тепер це жопки. Як то кажуть, саме ходове, те сало, яке всі люблять їсти. Це жопка. Жопку ми зараз. Тут часть така є, що її. Не таке воно жирок оцей. Треба підзачистити жопку. В принципі, ну, я сало не солю, є що солять. У мене там був один, <laughs> як то кажуть, оптовий клієнт. Він каже: "Ти сало мені не соли, я сам його посолю". Кажу: "А в чому прикол?" Ну, каже, я там на велику, на певну кількість кидаю, я кажу, дивлюсь уже, я ж кажу, цим вже займаюсь давно. Я кидаю соль. Соль це теж вагу додає. Типа, це мій заробіток. Та кажу, я поняв, без питань. Були в мене і оптові покупці колись. Якось, ну, як раніше сала було багато. Реально, да, там, як почнеш його крижить і не знаєш, що з ним робити. Бувало, і по пів морозилки забито салом. То тоді я ще ж кажу, чого я перейшов більше на м'ясних свиней, тому що, ну, з ними проще. М'ясо як не крути, але м'ясо легше все ж таки десь здать, продать. Ну а сало буває. Хоча зараз, кажуть, іде дуже гарно сало. Ну, в принципі, я не скажу, що в мене воно зараз зависає дуже. Але на базарі теж хлопці кажуть, що в принципі салко йде. Хоча, знаєте, раніше як говорили, там, ну, сезон, там помідор, огірок, типа більше ось оці періоди, коли сало дійсно йшло гарно. Ну, зараз, бачите, трошки помінялися періоди, чи як його точніше сказати.
Також там мене просили відео засняти, як покривати первістку. З часом я це відео зроблю, але воно буде більш, знаєте, такого трішки такого, ну, воно фактично, як то кажуть, як відео на пальцях, да? Тому що не факт, що в цей період свинки будуть стояти. Це в мене зараз там є ремонтні свинки, да, то вони. Ну, я бачу, що вони приходять в охоту, бачу, що виділення йде, але вони не стоять. Це їм вже по 7 місяців і трошки, то трохи є такий нюанс. Ну, то вже будемо, як то кажуть, з ними працювати. І думати, як зробити, щоб то поділюсь своїм напрацюванням. Можливо, хтось розкаже, як він робить в даних ситуаціях. Тому що, як на мене, саме важче запустити і покрити це первістку. Всі решта це, ну, не наскільки важко. Особливо, ну, там нема проблем фактично там, якщо, наприклад, це, ну, хай не первістка, а відлучили від свиноматки, да? Тобто тут її немає. Тут або вона і прийшла в охоту, її не засмоктали, або вона все ж таки не прийшла в охоту. Тут, як то кажуть, третього не дано, да? Але якщо взяти, наприклад, стосовно первісток, то з первістками все ж таки дужче і більш важче. Вони, я ж кажу, як оце зараз вони бува і не стоять в охоті, і те все третє, десяте. Такі проблематичні вони, я б сказав би, більше. Хтось скаже, що нема нічого з первістками страшного. По-різному. Так уже пакетик обрізочок набитий.
Так. От і все, в принципі, друзі. От і вже фактично все готово. Зараз воно все сало підстине. І буде готово вже для реалізації. От таке коротеньке відео. Пробуйте, якось там думайте, як ви можете реалізувати самі. Діліться в коментарях своїм досвідом. Тому що, ну, здать шабаям, ну, чесно, ну, навіщо тоді тягатися з ними? Ну, це моя, знову ж таки, особиста думка. В кожного, кожен по-різному думає. Тому от такі справи. Зараз тяжкі часи, потрібно все ж таки працювати, поки є можливість. А там час воно покаже. Добре, друзі, всім всього найкращого, а ми працюємо далі.